Добрий день, ви на каналі Mincu Lincu. І сьогодні я хочу показати вам, як я чищу м'ясо, е, удо м'яса, четвертинки від, від шкіри відділюю. От закінчую вже відділювати. Отут вже назбиралася повна куча того всього шкіри, якої я не можу їсти. Я люблю, але жарену, але не парену. І так легенько відходить шкірка з м'яска. І можна потім буде готувати.
А що це таке буде? Курка в тому соусі?
Так, курка під сметаною, з цибулею, з морквою.
Ти будеш.
Дуже легкий рецепт. От зараз я дочищу, помию і замариную, щоб потім постояло години дві, і тоді я почну готувати. Так, зараз курка завжди в Польщі і в Бідрьонці завжди є на промоції. І можна завжди користатися такими акціями і купляти собі курочку і готувати.
Але дуже легко відходила та шкіра, правда? З курки.
Так, ну. Але е, в Бідрьонці я рекомендую більше купляти в Бідрьонці, ніж е, в Лідлу. Бо в Лідлу м, дуже маленькі е, кусочки м'яса. Отакі от. Не отакі от удо, а такі от.
Ой, це ти великий купив м'ясо?
Так, це велике, а там дуже маленьке.
Велике.
На жаль, така правда.
І який процес буде приготування, бо там одна така написала пані, що е, ніякого процесу приготування немає. Одне про ніщо.
Процес дуже легкий і простий. Нічого там не треба. Головне замаринувати м'ясо і його обжарити з двох сторін.
Бо минулий раз, оце як я робив ті е, лаваші, то я там не показував, як я там накладаю, там як я це, і просто коротко сказав.
А що там не знати накладати, боже там на.
Ну, ну і для неї треба було їй показати, що як там накладати перше, друге, третє.
Так, яка ви розумна жіночка.
Та жіночка розумна, і вона для неї все треба було тютілька в тютільку.
Так.
Ну, для мене, наприклад, все просто. Головне знати інгредієнти і, і цей.
Так, і головне, що на смак вийде з того всього.
Та, а вона хотіла, щоб все було по порядку, щоб, знаєш, там е, цей. Ну, я показав інгредієнти, що входить.
Все робиться на швидко.
Та, на швидко, такий перекус швидкий. Тим паче, то не є якесь невідомо що.
Все не торт робити і не крем збивати.
Та я е, той сказав, який треба купити лаваш. Ну, той грубий, який е, купили, то він не дуже добрий, бо він є грубий і він взагалі е, на піцу.
Так.
От.
Ну і це, і він дуже погано там завивався, так закручувався, а отой інший такий трохи дешевший, то він дуже добре за цей закрутив.
Пшеничний.
Та, пшеничний, ну, такий білий. Ну і що там, все було просто, так само зараз у цій курці, як я показую, як мій.
Тут нема що тут вигадувати і щось нове придумовувати.
<clears throat>
Вже за, давно за нас все придумали.
Так.
Так.
А ми показуємо прості от такі рецепти приготування. От, наприклад, як зараз Mincu Lincu почистить м'ясо від цього, від, від шкіри, курку.
Так, я зараз візьму приправу до...
І зараз він буде її маринувати. А ти будеш е, в цей?
Ми зараз будемо готувати таким приправою для курки. І зараз я буду всипати ціле упакування, але в різні упакува...
А...
в різні поємності, щоб воно промаринувалось.
Ну, тобто для процесу приготування почистити <clears throat> курку від, тої, від шкіри, потім її замаринувати, поставити на декілька годин, максимум на чотири, щоб вона пропиталася в тій приправі. Ну і потім, як в попередніх цих е, відео, е, бо ми колись...
І висипають зараз приправу до м'яса. Всю приправу даємо і вимішуємо.
Тільки в тебе багато вийшло е, цієї курки.
Чого? Е, тут майже два з половиною кілограми м'яса.
М'яса. Ух.
І один пакетик тої приправи. Сіль я не давав, я думаю, що в приправі є сіль.
Та там багато солі.
Але сіль вже будемо давати по ходу справи, коли я почну готувати це. Ну. Можете писати свої, звісно, рецепти, і буде теж цікаво подивитися і послухати, і почитати, і приготувати по вашому рецепту.
Ну, але так добре приготувати курку і мати до якогось гарніру, правда? Вже не треба потім бавитись е, цей.
Так.
Вже не треба бавитись з якимось е, гарячим до гарніру, ні?
А, що я?
Ось, Mincu Lincu вже замаринував.
Ну, звісно, якщо у вас немає такої фолії, то ви можете цей. Ви можете просто кришечкою прикрити, але мінцю.
Але від кришечки буде запах на весь холодильник, на жаль.
Та буде запах, ну. І весь холодильник буде смердіти приправою. Так що е, цей.
Ну, не смердіти, але буде віддавати в холодильник запах цієї приправи, і буде не корисно.
Краще скористатись. Так, краще скористатись такою фолією. І запакувати такою фолією. Але тоді воно добре про, пропитається, правда?
Угу. Щоб запах приправ не пішов до, на інші продукти.
Ось так от марино, маринування курочки. А в наступному відео покажу.
Ну і, і за три-чотири години я покажу, як я почну далі готувати. Дякую вам.
Кому сподобалось наше відео, ставимо лайк і підписуємося на канал та залишаємо коментар. Ось бачите, от Mincu Lincu замаринував і зараз він його погружає до холодильника.